Вітаю! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Івана Осташук. Говоримо про головні події краю. На віки 50. Чергова сумна звістка з фронту сколихнула спокій у Надвірнянській громаді. Боронячи Україну, загинув житель села Стримба Савицький Роман Феліксович. Як громада зустріла героя, утворивши коридор пошани, у нашому першому матеріалі.
15 липня 2025 року загинув молодший сержант Савицький Роман Феліксович під час захисту батьківщини внаслідок артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Олександро-Шультине Донецької області. 1 серпня громада його зустріла. З перших днів широкомасштабної збройної агресії Росії Савицький Роман мужньо та хоробро захищав територіальну цілісність України та самовіддано виконував свій військовий обов'язок, виконавши за цей час десятки бойових завдань. Йдеться в дописі міського голови Зіновія Андрійовича. Захисника зустріло більше сотні людей, деякі виходили із машин. Кортеж налічував більше трьох десятків авто. Вічна пам'ять герою України. Герої не вмирають.
Розмінування на полях. Прикарпатські поліцейські ліквідовують наслідки ворожого обстрілу. Унаслідок нещодавнього комбінованого обстрілу Російської Федерації на території Івано-Франківської області зафіксовано пошкодження сільськогосподарських угідь. Поліція Прикарпаття закликає громадян бути максимально обережними у разі виявлення підозрілих предметів, не наближатися до них і негайно телефонувати на лінію 102.
Увага, міна!
У результаті ворожого обстрілу, що відбувся 21 липня, місцеві мешканці виявили десятки вирв на присадибних ділянках та полях, де дозріває урожай. Люди одразу повідомили про небезпечні знахідки працівникам поліції.
Пішла подивитися на город. Пішла подивитися, яма на ямі, яма на ямі, яма на ямі. Викликали поліцію, участкового.
На місце прибули поліцейські, вибухотехніки та фахівці ДСНС. Задля безпеки громадян територію обгородили. Триває ретельне обстеження ділянки загальною площею близько 12 гектарів.
Дякуємо їм, що вони се відозвали, бо ми би тут боялися вийти на город, і страх був, і би думали, чи виходити нам, чи там щось є, чи можуть всі зірвати, чи ми, чи хто, чи діти бігають, і всі, що ми це се бояли.
Поліцейські вже зафіксували 63 вирви від розривів боєприпасів. Також виявили 14 ям, а в них вибухонебезпечні елементи, які не здетонували. Їх оперативно вилучили та знешкодили.
На даний момент спеціалістом вибухотехніком Прикарпаття проводяться спеціальні вибухотехнічні роботи на території, де спрацювала у нас касетна крилата ракета Х-101. Вона перевіряється дуже ретельно за допомогою БПЛА, тобто там квадрокоптери і тому подібне. Проводиться розвідка ділянки, також застосовуємо наше спеціальне обладнання, міншукачі. На даний час виявлено вже 63 вирви від спрацювання суббоєприпасів, а також ще виявлено 14 неспрацьованих суббоєприпасів.
Які є надзвичайно небезпечними, тому що вони були взведені в бойове положення. Під час виявлення якихось вибухонебезпечних предметів треба одразу позначити, якщо є можливість, там це місце, зателефонувати на лінію 102, а далі вже будуть залучені або спеціалісти вибухотехніки, або піротехніки, в залежності від ситуації. Але в жодному разі не чіпати ці предмети, за можливості не підходити.
У Переріслянській територіальній громаді відбулися дві знакові події – освячення поліцейського відділення у селі Цуцилів та відкриття фармацевтичного відділення комунального підприємства «Аптека номер 100» у селі Гаврилівка. За словами голови Переріслянської територіальної громади Володимира Молдавчука, за доброю українською традицією кожна справа розпочинається з Богом. Подія стала першим етапом до повноцінного функціонування відділення поліції. Варто зазначити, що разом із відділенням освячено автомобіль, придбаний громадою для ефективної роботи правоохоронців. Оскільки передача транспортного засобу та підготовка дільничого офіцера триватиме ще кілька місяців, повноцінно відділення запрацює у найближчому майбутньому. Новиною для мешканців села Гаврилівка стало урочисте відкриття нового аптечного відділення комунального підприємства «Аптека 100». Це важливо, адже тепер якісні медичні препарати та фармацевтичні послуги стануть значно доступнішими. Нове аптечне відділення розташоване у зручному місці, у приміщенні будинку культури та оснащено всім необхідним. Тут буде представлений широкий асортимент лікарських засобів, засобів гігієни та іншої продукції для здоров'я. Особливою перевагою нового відділення є його участь у державній програмі «Доступні ліки». У 2026 році в сільських громад хочуть забрати рентну плату, яка сплачувалася громадам за видобуток на їхніх територіях нафти, газу, конденсату та заготівлі лісу. Про це на своїй сторінці у Фейсбук заявив сільський голова Пасічнянської громади Андрій Гунда. Звернувся до народних депутатів, щоб допомогли. І каже, громади чекають від парламентаріїв на реальну підтримку.
Рентна плата є одним із основних податків, який наповнює бюджет громади. Проте є величезний ризик, ми отримуємо інформацію про те, що в держбюджеті на 2026 рік у проєкті хочуть передбачити те, що рентна плата в цілому її розмірі має йти в державний бюджет. Тобто цих 3%, які отримували громади, 2% обласний бюджет, будуть йти в державний бюджет, і громади дуже втратять колосальну кількість коштів як для допомоги Збройним силам України, так само на підтримку своїх садочків, технічних працівників шкіл. Тобто це величезний є ризик, що бюджети тих громад, де є рентна плата одним із основних податків в громаді, піде в державний бюджет, і громади стануть Будуть практично на виживанні в 2026 році. Тому хотілося б, щоб народні депутати відстояли це і не тільки рентну плату в місцевий бюджет платили 3%, а її збільшили, так як є європейська практика, з 3% підняли хоча б до 10%.
У Надвірні нова поетична подія. Презентував свою книгу відомий прикарпатський поет, публіцист, літературознавець, лауреат кількох літературних премій Любомир Стринаглюк. Його нова книга має символічну назву «Докричатися до мертвих». Ця назва йому приснилась у сні. Мистецький захід відвідали і наші журналісти. У Надвірні презентував свою книгу прикарпатський поет Любомир Стринаглюк. Назва, розповідає автор, приснилась йому за місяць до початку повномасштабної війни. І саме російське вторгнення стало головною темою збірки. Вірші присвячені живим і полеглим героям, реальним історіям, які пронизують душу.
По суті, впродовж цих 3 років вона писалася. Складається з 3 розділів. Перший «Солдатове мовчання» – це вірші, присвячені війні, і вони, власне, народилися під час війни і про війну. Це переживання, це якісь історії, які мене вразили, це спроба перевтілення у наших героїв, живих і загиблих.
Книга непроста, вона потребує глибокого співпереживання та розуміння. Тому, як зазначає сам автор, найперше вона звернена до дорослого мислячого читача. Для дітей може бути надто важкою. Проте цікава для прочитання всіх, хто хоче зрозуміти ціну миру, втрати пам'яті.
Молоді люди, люди старшого, середнього віку цілком можуть читати. Думаю, що вона знайде відгук в їхніх серцях, душі, тому що дуже багато вкладено енергії, дуже багато внутрішніх переживань. Власне, я почав говорити про розділи книжки. Другий розділ наодинці – це такі особливо драматичні переживання впродовж цих років. Також «Родження ягняти» – це тексти надії, віри в перемогу і любові.
Ця книга про тих, хто віддав життя, і про тих, хто живе далі з цим болем.
Не так багато було можливостей, власне, послуговуватися сном. Так, можливо, якийсь настрій приходить під час сну, тому що в мене часом бувало, що я писав під враженням, але щось такого подібного, як, наприклад, творив Богдан Ігор Антонович, то ні, я не міг би сказати, що я саме так пишу. В мене народжується вірш, напевно, швидше як провокація мови. Коли я пірнаю в саму мову, то деякі слова, вирази, настрій мене провокують на написання віршів.
Творчість Стринаглюка у Надвірні називають елітною. Це поезія, яка змушує думати, відчувати і аналізувати. А головне – не мовчати, бо докричатися до живих – це не лише назва збірки, це потреба сьогодення.
Ця книга має такий порівняно з таємними дотиками чи іншими його книгами, вона має Ще більше заглиблення в себе, він як автор ще більше заглиблення в себе, а особливо у його особисті воєнні рефлексії. Це для мене нове, тому що до того в його творчості таких нюансів не було. Він дуже глибока людина і він переймається цими всіма суспільними нашими справами дуже тонко. І в кожному рядку цієї книжки, навіть якщо то не про війну, мені здається, що навіть там, де він пише про любов, це про війну. Дуже великий вплив дала ця наша подія на нього.
Українська книга має бути не просто присутньою, а живою, щоб люди знали своїх письменників, поетів, а особливо з Прикарпаття. Інтерес надвірнянської публіки до поезії чималий. Люди приходять, читають та дискутують.
Кожен хоче прийти до автора, запитати, як він живе, що він любить, що він читає, яку музику людям цікава сама особистість, як це так відбувається. Така людина ніби звичайна, а от у неї інший світогляд, інші форми вираження цього світогляду. Тому людям це цікавіше. Ми завжди стараємося популяризувати книжку саме так. Ми бачимо, що набагато цікавіше люди приходять до авторів, власне, коли вони презентують свої книжки. І особливо до знаних авторів. І сьогоднішній наш автор Любомир Стринаглюк теж відомий, дуже знаний, бо ми з приємністю відзначили, коли робили таку рекламну акцію, що багато людей знають Любомира Стринаглюка і прийдуть самі, цікавилися, дзвонили, передзвонювали, уточняли. Це той самий Любомир Стринаглюк, який написав «Знаки часу», кажу, той, той. Тому нам приємно, що надвірнянська аудиторія обізнана.
Іванна Осташук, Богдан Морозов, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Нещодавно на річці Бистриця Надвірнянська відбувся чемпіонат України зі спінінгової ловлі хижої риби з берега. Змагання зібрали майже 30 учасників з різних куточків України. Про тонкощі у рибальському спорті та досвід далі у сюжеті.
Річка Бистриця на певний час стала місцем змагання. Чемпіонат України з ловлі хижої риби спінінгом з берега відбувся уже втретє на території Надвірнянської ТГ. Спортсмен із Херсону Олександр приїхав на чемпіонат разом з товаришем, адже цього разу змагання командні. Він уперше прийняв участь з ловлі форелі, хоча почав цікавитись риболовлею і практикувати ще змалку.
Почав на обласних змаганнях, коли вже почав перемагати і входити в состав збірної області, вже почав їздити і на всеукраїнські змагання. Однак повномасштабна війна вже їх, той формат, який був до цього, він прекратився. І, зрозуміло, почав шукати інший спорт, тому от зараз прийшов форель. Це моє перший виступ форелі. Ну, вудочки і спінінги 17-го року, слава Богу, у мене до ранку їх, а ось приманки мені сам чемпіон світу збирав. Так що в мене є, по крайній мірі, по приманкам я закритий, по лапкам ще не закритий, тому що лапки треба заново ставити під таку рибу.
Да. Ну, буду пробувати, буду старатися. Я сподіваюся, що закінчу в середині десь, не буду останнім. Дуже хочеться почати з гарного старту.
Серед учасників чемпіонату був майстер спорту міжнародного класу Андрій Мацуєв. Розповів за тренування та підготовку, адже цього разу він був у якості учасника. Навіть у такій дисципліні побудова тактики – частина процесу на шляху до перемоги.
Відсутність організаторських, як кажуть, проблем і задач дає змогу і краще підготуватись, то ми змогли приїхати на деньок раніше, походити, погуляти по річці, половити просто рибку, потренуватися, згадати, що таке працювати з течією, працювати з форелью. От, і це, я думаю, буде тільки на користь. Повний якби комплект збираю вже напередодні, тому що я маю подивитися точно, яка вже буде запущена риба, як вона буде запущена, і від цього буду строїти свою тактику, і тому ввечері займусь повною підготовкою вже комплекту на виступ змагань.
Навіть такі тонкощі, як тактика, проробляються, так?
Так, звісно, це дуже важливо насправді, і деякі речі проплановуються навіть заздалегідь. Понятно, що ситуація завжди може змінитися і пропрацьовується кілька варіантів подій, але так, звісно.
Також розповів, як давно він у цьому спорті.
З самого його заснування в Україні, це 2009 рік був, коли були перші відбори на чемпіонат світу по цій дисципліні. І от з самих перших змагань я в цій дисципліні приймаю участь.
Цього разу організаторкою, головним секретарем та суддею у змаганнях була дівчина Марія. Розповіла за учасників, звідки ті та скільки запущено риби для чемпіонату.
Цього разу ми запускали досить малу рибу, таку спортивного розміру, і ми запустили понад 1000, а якщо бути точною, 1152 хвости зариблено на ту ділянку ріки, де ми будемо проводити змагання. Загалом це 26 учасників, їх по двоє в команді, відповідно це 13 команд з різних областей України і 26 учасників, які будуть боротися за командне перше місце.
У залі засідань міської ради учасники провели жеребкування. Міський голова Зіновій Андрійович звернувся до любителів ловлі риби. У коментарі зазначив, що повинні бути певні умови для проведення змагань, зокрема прозора вода. Щодо риби, то вони запущені за кошти спортсменів і по змаганнях залишаться у річці, адже принципом змагань став підхід «зловив, відпустив».
Кожного року в річку Бистрицю Надвірнянську за сприянням Всеукраїнської федерації саме випускаються декілька сотень кілограм річкової форелі. Бо хтось подумає, що люди просто приїжджають з спінінгом, спортивним знаряддям рибальським і ловлять ту рибу, яка є в Бистриці Надвірнянській. Ні, зовсім не так. Була, певна, зроблена вигородка, де запускали рибу, бо форель у нас завжди йде проти течії.
І випустили були декілька сотень кілограм річкової форелі. Звичайно, що всю виловити не можуть. Чим приємно ці змагання, що з одної сторони є спортивний азарт, відбирається команда переможці збірної України на міжнародні змагання, чемпіонат Європи, світу, і водночас зариблюється річка Бистриця Надвірнянська.
Бачу, відпускаємо. Бачу, відпускаємо.
Бачу, пускаємо.
Хоча у день змагань погода внесла корективи і падав дощ, спортсменам це не завадило скласти хорошу конкуренцію один одному. У підсумку призерами стали Олександр Ремешівський – перше місце, Назарій Боженко – друге місце та Андрій Мацуєв – третє місце.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.